Студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили незабаром візьмуться наводити лад на території миколаївського некрополя. Перше прибирання мало розпочатися вже сьогодні, проте історія кладовища настільки захопила активістів, що зустріч перетворилася на екскурсію.
Честю і кров'ю вінчаної. Напис краєзнавець Тетяна Губська знайшла під час дослідження цієї частини кладовища. Тут були поховані учасники і російсько-французької війни, і розстріляні полонені, а згодом і репресовані під час революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Та найбільше зацікавили істориків загиблі і поховані тут в часи Першої світової війни.
Они уходили из этого мира в свои двадцать двадцать три года, как правило, не успев оставить потомство. Война убивала сразу несколько поколений неродившихся николаевцев. Из наш, с нашими николаевскими фамилиями. Это сыновья наших купцов, надворных советников, преподавателей, военных людей. Можно сказать, что это военная элита нашего города.
Колись поховання цих людей рахувалися тисячами. Сьогодні ж, розповідає краєзнавець, залишилось лише зо три десятки понівечених могил. Решту вандали розвалювали протягом останніх двадцяти п'яти років. Єдине, що залишається незмінною згадкою про той період, дослідження, описані в книзі «Честю і кров'ю вінчаної». Для студентів ці історії стали справжнім відкриттям.
Поразило то, что вот эти вот ребята, они не боялись идти на войну и были готовы защищать свою родину.
Зачепило те, що ці хлопці були, були ну, набагато старші від мене. Їм було двадцять, там, двадцять п'ять років, і вони йшли на війну, вони не боялися. І, ну, чесно кажучи, мені було якось, ну, моторошно трохи, жаль їх.
Студенти зізнались, що подорож викликала багато запитань про місто та його славетних жителів. Завершилась екскурсія біля поховань відомих миколаївців середини двадцятого сторіччя. Серед них адмірали, військові, колишні очільники міста. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.